Вітаю вас, діти! Сьогодні мені дуже знадобиться ваша допомога. Зла чаклунка Малефісента зачарувала сніжинку. Її треба визволити, а щоб це зробити, треба виконати усі завдання Малефісенти. Ну що, маленькі бешкетники, ніколи ви більше не побачите снігу. Зачарувала я сніжинку, забрала її у полон. Але я можу її розчарувати, якщо ви виконаєте мої завдання. Сподіваюсь, що у вас нічого не вийде. Ха-ха-ха! Діти, давайте разом виконаємо усі завдання і визволимо чарівну сніжинку. Я впевнена, що у нас усе получиться. Подивіться, чарівна сніжинка зачарована. Перше завдання від Малефісенти. Подумайте і скажіть, які цифри заховалися під ковпачками. Ці цифри позначають числа сусіди. Яке число попереднє? Попереднє до числа 5 число 4. І ми позначаємо його цифрою 4. А яке число буде наступним до числа 5? Це число 6, і ми позначаємо його цифрою 6. Правильно. Наступне завдання. Діти, скажіть, яке число буде попереднім до числа 3? Яке число стоїть попереду? Це число 2, і ми позначаємо його цифрою 2. А яке число буде наступним до числа 3? Це число 4, і ми позначили його цифрою 4. Дякую, діти, молодці. І зараз перша частинка сніжинки буде розчарована вже. Добре. А тепер ми з вами маємо виконати наступне завдання. Подивіться і скажіть, скільки всього сніжинок вилетіло з хмаринки. Порахуйте їх.
З хмаринки вилетіло 5 сніжинок. Правильно. Позначаємо кількість сніжинок цифрою 5. Порахуйте, скільки сніжинок вилетіло з цієї хмаринки. З хмаринки вилетіло всього 6 сніжинок. Позначимо їх кількість цифрою 6. А скільки сніжинок вилетіло з цієї хмаринки? З цієї хмаринки всього вилетіло 4 сніжинки. Позначаємо їх кількість цифрою 4. Діти, зараз має відкритися ще одна частинка сніжинки, бо ми виконали і це завдання. Як добре! І знов треба виконати завдання. Слухайте його уважно. Дівчинка Марійка ловить сніжинки у повітрі. Скажіть, будь ласка, скільки сніжинок упало на оцю рукавичку? На цю рукавичку упала одна сніжинка. Позначаємо кількість цифрою 1. А на другу рукавичку скільки упало сніжинок? Порахуйте. На другу рукавичку упало 4 сніжинки. Позначаємо їх кількість цифрою 4. Скажіть, діти, скільки всього спіймала Марійка сніжинок? Всього Марійка спіймала 5 сніжинок. Правильно. А Марійка продовжує ловити сніжинки. Скажіть, діти, по скільки сніжинок спіймала Марійка на кожну з рукавичок? На одній рукавичці 3 сніжинки, а на другій рукавичці теж 3 сніжинки. Скажіть, діти, а всього скільки спіймала Марійка сніжинок? Всього Марійка спіймала 6 сніжинок. Молодці!
Отже, діти, зараз відкриється ще одна частина сніжинки, бо ми впорались із цим завданням. Отже, уважно слухаємо наступне завдання. Сніжинка розлетілась на декілька частинок. Давайте її зберемо. Але спочатку порахуйте, на скільки частинок розлетілась сніжинка. На 4 частини. Скажіть, діти, а що більше – ціле чи частина? Ціле завжди більше, ніж частина. Зараз ми збираємо цілу сніжинку з декілька частин. Отже, і це завдання виконане. Чекаємо, коли відкриється ще одна частина сніжинки. Залишилось зовсім небагато, щоб визволити сніжинку. Діти, роздивіться сніжинки і знайдіть, будь ласка, дві однакові сніжинки. Знайшли? Ось вони, третя і шоста. І щоб сніжинки не розтанули, накриємо їх кольоровими крижинками. Будь ласка, накрийте третю сніжинку трикутною крижинкою. Правильно, молодці. А тепер накрийте п'яту сніжинку круглою крижинкою. Так. Накрийте квадратною крижинкою першу сніжинку. Молодці. Накрийте шосту сніжинку прямокутною крижинкою. Так. Накрийте четверту сніжинку овальною крижинкою.
І залишилось накрити другу сніжинку п'ятикутною крижинкою. П'ятикутником. Молодці! Завдання виконане. Тепер сніжинки не розтануть. І ми розчарували ще одну частину сніжинки. І останнє завдання: треба голосно називати напрям руху сніжинки. Праворуч, навскіс, праворуч. Повторюйте, діти, вверх, ліворуч. Куди пересувається сніжинка? Вниз, праворуч, навскіс, праворуч, навскіс, праворуч, навскіс, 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 ліворуч, навскіс, навскіс, ліворуч і вниз. Діти, ми з вами виконали останнє завдання. Малефісента, віддай нам сніжинку. Діти, завдяки вам сніжинка стала вільною. Вона вам дякує, діти, а наше заняття закінчено. Ви усі були молодці. До побачення, до нової зустрічі!